У нас великий ювілей, величне сторіччя. Тут навчатись привілей, стати робітничим. Заклад створювався давно, аж 100 років тому. Назв багато теж було, та незмінне слово, що поєднує усі роки і століття, і професії святі, слово залізниця. Залізничний наш ліцей випустив немало машиністів, слюсарів, їх було чимало. Не поїдуть поїзди та електровози без своїх провідників навіть у морози. Монтери колій у нас хлопці теж завзяті, молот, рельсові клещі вивчають на заняттях. Ще у закладі завжди пахне пиріжками, печуть учні кухарі своїми руками. Хто не знав, та кожен дім у нашому місті наші вправні маляри доводили до блиску. Штукатурку накидали, фарбували стіни і вапном декорували, додавали глину. Плитку в ванні і на кухні плиточники клали, а хто хоче, ще й каміни теж облицювали. Про сантехніку ніхто тут не забуває, вам встановлять кран і душ, що не протікає. Зараз світло, як вода, конче необхідне, і електрики тепер нам як справжні рідні. Учні наші мають справу із гіпсокартоном, обшивають стіни, стелю, щоб тепло було вдома. Всі професії в ліцеї, правда, незамінні, кожен знайде своє місце в славній Україні. Зараз вивчить кожен з нас професійну справу, у світ великий підемо ми професіоналами. Дякуємо всім майстрам, нашим педагогам. В залізничному ліцеї ми були як вдома.